Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжимо з вами нашу улюблену рубрику «Що не так з певною гітарою?». І хто ще не бачив відео про PRS Custom, поставте це відео на паузу, перейдіть за посиланням у підказці та описі під цим відео, подивіться його, напишіть коментар, а потім поверніться сюди і продовжуйте дивитися відео про легендарний та культовий інструмент, який просто знають всі гітаристи, Gibson Explorer. Підписники мого каналу знають, що я не дуже полюбляю екстремальні форми електрогітар по типу Вішки, по типу Explorer, Warlock та все інше. Але я буду максимально об'єктивним у розборі цього інструменту. Одразу варто зазначити, розбір цих інструментів йдеться з двох сторін. І так, вийшла вже купа відео, хто не бачив, посилання буде у описі та у підказці на цей список відтворення. Продовжую. З двох сторін, тобто гітариста-виконавця та гітарного майстра, бо в мене є розуміння, в мене є досвід, який я хочу передати всім вам. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях ваше ставлення та відношення до Gibson Explorer. Тож, поїхали. За традицією, відео буде розподілено на кілька розділів. В першому ми поговоримо про мінуси цього інструменту, далі про плюси, а потім про моє ставлення до цієї моделі. Тож, розпочнемо з мінусів, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. Першим мінусом цього інструменту є її голова грифу, причому в декількох ракурсах, і про її нахил, і про її форму. Поясню чому. Голови грифу, коли колки 6 в ряд, це звичайно круто, особливо коли струни йдуть по прямій лінії і не мають сильного перегибу після поріжку. Тут це не так. Голова грифу не має повноцінного розподілення всього натягу струн по своїй формі. І ми маємо дуже сильні перегиби. По-перше, якщо у вас пластиковий поріжок, це впливає на налаштування вашого інструменту. По-друге, якщо ми уважно подивимось в розташування кілка шостої струни, він знаходиться в дуже-дуже вразливому місці. Можу навести приклад. Дивіться, у моїх друзів є гітара від фірми Jackson, і там доволі схожий хедсток, саме таке розподілення струн по голові грифу. І саме в тому місці, де розташований кілок шостої струни, відламалася деревина. В обох вони обидва в майстра клеїли гриф. І це об'єктивно мінус, і у Гібсона може трапитися саме так само. А також в нас немає жодного волюта, тобто укріплення голови грифу, тому відвал башки сюди також може прийти. Хоча я багато випадків, таких як у Лес Пола, не бачив. Наступний мінус цього інструменту полягає в його будові струнотримача. Точніше, струнотримач Tune-o-matic взагалі крута річ. Він доволі круто резонує і має приємний кут відносно корпусу, щоб було грати зручно, не чіпляючи сам корпус. Але ефект арфи нікуди не дівається, якщо у вас є стоп-бар або кріплення наскрізь корпус. В такому випадку допомагає дуже сильно бриджі Wraparound.
Я доволі не розумію досі, чому Gibson не використовує їх у таких гітарах. Скоріш за все, їм просто не хочеться переробляти вже напрацьовану технологію. Наступний мінус цієї гітари безпосередньо полягає в її формі, тобто її довгі роги, вони доволі хрупкі. Є випадки, коли при транспортуванні такого інструменту відбивалося просто все, що тільки можна, і не тільки голова грифу. Також, враховуючи габарити цього інструменту, бо він значно більший за звичайний стратокастер чи звичайний суперстрат, ви маєте розуміти, що при грі у себе в кімнаті, чи на дивані, чи де ви музикуєте, ви можете необачно зачепити будь-яку річ, яка знаходиться поруч, і так само щось відламати у гітари. І продовжуючи розкривати тематику зносостійкості такого інструменту, нітроцелюлозний лак тут не допомагає від слова зовсім. Всі ми прекрасно знаємо, що це не зносостійкий лак. Він має доволі тонкий шар, доволі швидко йде кракелюром, всі ми знаємо, коли він затирається просто від ваших дотиків, і лак мутнішає із часом. І тут я не розумію, на що на такий інструмент в наш час ставити такий лак. Я розумію, коли на акустичні інструменти, де потрібно тонкий-тонкий шар, але електрогітара — це ж не акустичний інструмент, нам тут потрібна зносостійкість та надійність. Тож це відкрите питання. Далі відійдемо від об'єктивних мінусів цього інструменту і поговоримо про суб'єктивні, які я можу від себе додати. Я, ви знаєте, не дуже полюбляю, коли в нас на гітарах є якісь пікгарди, якийсь пластик додатковий, який закриває чи то гарну деревину, чи то гарно пофарбовану поверхню. І тут цей пластик слугує тільки закриттям кріплення перемикача позицій, який відтягнули значно подалі від зручної позиції користування. Ось, наприклад, у Ibanez RGD позиція перемикача доволі цікаво розташована, і вона і не заважає, і ви можете швидко її використовувати. То тут в мене немає розуміння, на що так далеко ставити, і ще й заради оцього перемикача пригвинчувати просто великий шмат пластику, коли ви на виробництві все одно всі пази протачуєте всередині корпусу, а потім закриваєте все це топом. Інакше гітара би важила просто неймовірно важко, і тому зрозуміти, на що тут цей пікгард, я не можу. Хоча виглядає достатньо цікаво з естетичної точки зору. Ще до суб'єктивних мінусів можна віднести відсутність скосів взагалі. Немає скосу ані під ліву руку, ані під праву, ані під ребра. Це робить гру на інструменті менш зручною. Так само і у телекастера, у багатьох стандартних форм, які були вигадані в минулому сторіччі. Так, в наш час є Explorer від ESP, які мають цікаві скоси, чудовий доступ до всього, але Gibson нічого не змінює. І в мене питання, чому? Тому що шанування класики, так немає у електрогітари взагалі ніякої класики. Вона має всього там півсторіччя розвитку. Це ж не класична гітара чи не рояль, який має кілька сторіч розвитку. Тож тут питання таке відкрите. Все ж таки хотілося б побачити максимально ергономічний інструмент, максимально ергономічну гітару від фірм першопроходців, від Gibson та Fender.
І переходимо до плюсів цієї гітари. Першим плюсом є просто величезний вклад в розвиток взагалі екстремальних форм електрогітари. Якби Гібсон не зробив ані Explorer, ані Вішку, не мали б ми зараз тої палітри інструментів, яка є. Тобто, дивлячись на цей інструмент, ви одразу розумієте, ця людина грає в тій-то групі, грає ту-то музику. От що дійсно дивно буде побачити, як хтось в якійсь фанк-джаз групі буде грати на Explorer, який просто заточений задля того, щоб грати важкі металеві рифи. Наступний плюс цієї гітари – це гриф, який розташований під кутом відносно осі корпусу. Так, це задля того, щоб у нас була адекватна висота на тюноматіку, але через це ми маємо більше простору для гри медіатором і менший шанс, що ми покорежимо корпус, як, наприклад, на тих самих Ibanez, де все дуже-дуже низенько розташовано відносно самого корпусу. Наступним плюсом цієї гітари є її конфігурація, тобто два звукознімачі, два хамбакери, перемикач трьохпозиційний, дві ручки гучності та ручка тону. Хоча я б цій гітарі і взагалі-то я на свої гітари не ставлю ручку тону взагалі. Я не розумію, на що вона потрібна, хто її взагалі використовує. От, напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви ручкою тону. Подивимось, скільки вас та нас взагалі-то є. Варто зазначити, на мій суб'єктивний погляд, розташування ручок гучності є доволі органічним та лаконічним. Ви в жодному випадку не зачепите ручку гучності при грі аж ніяк. І так, зараз ми переходимо до самої головної частини цього відео – моє ставлення до цього інструменту, тому що загалом всі свої думки я вже виклав в цьому відео. Мені не подобаються такі форми, хоча певні моделі експлорерів все ж таки мені до душі, такі як Snakebite від ESP, нашого улюбленого Джеймса Хетфілда. Але загалом цей інструмент вніс великий вклад у розвиток взагалі будування музичних інструментів та їх проєктування, тому що в той час, коли він з'явився, не було жодних екстремальних форм. Це був як ковток свіжого повітря для музикантів, які грають у метал-гуртах. І тільки за це можна назвати цей інструмент легендарним та культовим. Я промовчу про те, скільки музикантів відомих використовує саме цю модель, саме від Гібсона у своїй музичній кар'єрі. Тож дякую інженерам Гібсона, дякую самому Гібсону за створення компанії, за створення своїх музичних інструментів. Всі ми зараз створюємо більш ергономічні, більш цікаві, більш витончені інструменти тільки за рахунок того, що колись легендарні Fender, Gibson, Ibanez, PRS та багато інших фірм пройшли свій тернистий шлях, щоб ми розуміли, як саме варто робити гітари, які гітари варто робити, а загалом просто розвивалися та мали своє бачення. Тож, напишіть в коментарях, які мінуси цього інструменту ви ще знаєте. Я залюбки прочитаю всі ваші коментарі, а на сьогодні всім дякую, всім гарного дня.